Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явився офіційний сюжетний трейлер на ВАФФЕНТРАГЕР проект ГІПЕРІОН. Протистояння сестер розпочнеться двадцять п'ятого вересня. Звісно, в ньому немає ніякої конкретики ще, ні по танках, ні по активностях конкретно, а от взагалі описується історія, ситуація про цих сестер. Одна, яка буде на вафлі, а інша буде її, так скажемо, визволяти від оцього полону ідеї батька. Ну, це така, як задум такий розробників, в принципі, сюжетна лінія непогана, ролик зроблений непоганий, але є один великий мінус в цьому ролику, те, що тут немає української доріжки, аудіодоріжки немає, тут тільки субтитри. Тому ми зараз подивимося цей ролик, потім ми перейдемо в гараж, я покажу, скільки я вже зафармив марок за вчорашній день британських, оце магазину «Вперед, Британія». Плюс до того, я ще деякі фічки нагадаю, ті, які я вже говорив, але можливо ви забули. Так що не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо проставляти вподобайки і не забуваємо коментувати. Друзі, коментуйте, коли подивитесь відео. Дякую вам велике. І так, поїхали дивитися ВАФФЕНТРАГЕР проект ГІПЕРІОН.
My father's work. I can't stop now.
We don't have anyone except our family.
I wish Papa were with us. He would be proud of me.
He can destroy the world, and his illusions are easy to buy into.
Hyperion. This will change the course of the confrontation.
I won't let this happen.
The Alliance has no idea what's coming for them.
It's time to move out!
Affirmative, Madam Von Krieger.
Ritter. Hannelore Ritter.
The Alliance is done for. I will destroy you!
Let's not rush to conclusions, sister.
Ah, so that's the Alliance's secret weapon. They recruited my older sister to take me down.
This is not why I'm here. I want to save you from our father's madness.
This isn't madness, honey. This is the price of progress.
Center, we have eyes on the Blitzträger.
Harriers, Ermelinda has to be taken alive.
<laughs> Such overconfidence. Have a taste of the power of science. The power of Hyperion!
От такий коротенький ролик, але тим не менш він доволі непоганий. Ну, мається на увазі, що передається ця атмосфера, він зроблений в такому анімешному стилі, у вигляді мультяшних картинок там і так далі, і так далі. Найгірше, звісно, що немає звукової доріжки україномовної, але це не суттєво. З цього ролика ми розуміємо, що є Ермелінда Юнг, вона так само, як і Ганнелоре Ріттер мала спільного батька, який у попередньому сезоні, я так розумію, загинув. І тепер одна йде по стопам батька Ермелінда Юнг, а ця сестра інша йде по стопам добра. Тобто вона хоче зупинити її і, так сказати, взяти її живою, і щоб вона викинула з голови оці всі думки, там, помститися, когось захватити, вбити і так далі, і так далі. Ну це якщо коротко. От такі от ми маємо перші сигнали від В Г про цю подію. Е, доволі непогана штука, а тепер переходимо у гараж і дивимося по-іншому. Поїхали. І так, друзі, тепер ми в гаражі. Е, я говорив учора, що буду проходити цю активність на Ксору десять десять F B. Е, як виявилося, це не важливо було в повній мірі, тому що деякі завдання можна виконувати на будь-якій техніці. Але суть зараз не в тому. За вчорашній день я зафармив вперед Британії чотирнадцять монет, так само, як і багато хто з вас. Це за вчорашній день. Плюс до того, сьогодні ми можемо побачити, що оновились бойові завдання, це не важливо. А отут дивіться, п'ять завдань є на п'ять марок, посісти місце в топ дев'ять гравців своєї команди та здобути досвід. От яка тут техніка можлива? От дивіться, це для Ксора. Тепер вперед Британія два. Вперед Британія, от, по-моєму, не тільки для Ксора. Так, дивіться, бачите, для всієї техніки, починаючи з шостого рівня. От є задачки, які е, на всю техніку із шостого по десятий рівень, а є задачки, які бонусні, спеціально під цю лінійку, для того, щоб катали е, британські танки. Якщо у вас є преміумний танк, звісно, можна його катати. Якщо ви качаєте лінійку, то можна кататись на будь-якому з цих машин, щоб накопити ці марочки і забрати нагороди. Я от по нагородах вчора говорив, що я хочу забрати, звісно, три де стиль. У мене чотириглисна конюшина є. Він висвічується, але він у мене є на F сорок два нуль два. Я хочу на Ксора десять нуль вісім взяти стиль Полярна зірка. На жаль, ми подивитися тут не можемо просто в гаражі, але він реально класний. Вже чотирнадцять жетончиків є. А що ми можемо зафармити сьогодні, я пропустив. Так, дивіться, п'ять жетончиків ми можемо ухильні маневри за сьогодні взяти, і все. І все. І буде в нас, скільки там, дев'ятнадцять жетончиків сумарно. Правильно? Правильно. А вперед Британія сьогодні не має е, самих е, марок, не дається за це завдання. От завтра вже буде, дивіться, Великобританія, вперед Британія номер три, день преміум аккаунта, резерви і п'ять марочок. Тобто завтра ми можемо десять марок взагалі зафармити і буде в нас двадцять дев'ять вже. Вже двадцять дев'ять, це без Twitch дропсів, без, от просто ми буденні завдання виконуємо, бачите, більше. Я не розраховував на ухильні маневри. Тепер дивіться далі. У нас так само ж паралельно ми повинні фармити жетони простого магазину Twitch Drops. У мене тридцять три жетона, це поки що максимум.
У вас так само, якщо ви ще не заформили жетони, які йдуть тижневі, от тиждень номер два, там сім жетонів, і будуть жетони вихідного дня з п'ятниці починаючи. От не пропускайте, фарміть, можете взяти три ді стилі, можете взяти преміум техніку. Я, наприклад, буду рам два брати, тому що ем чотири вісімдесят п'ять у мене у гаражі. Вона також висвічується, але вона у мене є. Оцей стиль у мене є, і Гльонштейн, ну, коротше, на гриля. І на борща я, в принципі, взяв, але я на ньому не катаю. У мене рам два нема, то я буду забирати цю техніку. І так, тепер дивіться, нагадую, те, що я говорив десь тиждень назад. У мене ще досі не з'явилося в найліпшому. От зайдіть до себе в гараж і прогортайте в самий низ. Тут є різні пропозиції з преміум технікою. У вас може бути тут пропозиція безкоштовна за нуль золота із якоюсь халявою. Це може бути два ді стиль, це можуть бути розхідники, це можуть бути демонтажні набори. Перевірте в найліпшому знизу, от перейшли в магазин, перейшли у вкладочку найліпша, вона по дефолту відкривається. І вниз саме прогортуєте, тут у вас можуть бути якісь безкоштовні пропозиції. Якщо ви не забирали, то обов'язково заберіть. У мене ще досі не висвітлилось, друзі. Уже скільки часу пройшло, немає жодної безкоштовної пропозиції. Так що ото такі справи. До речі, на складі, дивіться, в мене от, я ж розповідав вам, що є в мене три ді стиль на прогу. І я згадав, за що я його взяв, за креслення. Раніше можна було за креслення три ді стилі брати. Там щось була якась активність за універсальні, по-моєму, фрагменти чи щось таке, і я його викупив. Це тоді, коли можна було тратити креслення лишні, там щось ВГ тоді мутило. До речі, це мені підказали, і я згадав в коментарях. Так що дякую вам велике. От такі основні новини на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Зараз змонтую відео і буду далі збивати. Ще поїсти, правда, треба. І буду далі збивати монетки, а потім уже з сім'єю час проводити. Так що всім дякую за перегляд ще раз. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.